Вітаю вас, малята, мої любі дошкільнята! Запрошую вас на заняття з математики. В нас сьогодні диво сталось. Усі цифри заховались, всі розбіглись хто куди. Ох, не сталося б біди. Вірю в те, що ви, малята, зможете їх відшукати. Ну що, малята, відшукаємо цифри. Допоможете мені? Починаємо, малята. З хитрим носиком сестричка йде в нас зразу. Правильно, одиничка. Правильно, це цифра один. Цифра ця, мов морем плине, має шию лебединну. Знають дітки всі мої, що ця цифра зветься двійка. Так, знайшли? Так, це цифра два. Наступна цифра нас дуже здивувала. Себе в руду лисичку заховала. Так, це цифра три. А ця цифра дуже схожа на вітрила. Вітерець її гойдає і вітрила підіймає. Так, впізнали? Та це ж цифра чотири. Молодці, малята, всі знайшли цифри. Отже, діти, ми з вами вивчили цифру один, два, три, чотири. Ну, а ми будемо далі працювати і всі цифри вивчати. Знаю, що ви знаєте цифри, але будемо повторювати. А ми продовжуємо з вами, і я пропоную зробити пальчикову вправу. Цифри знову бешкетують, наші пальчики рахують. Треба їх порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Завітала цифра нова і весела, і чудова. І сьогодні ми повторимо цифру п'ять, яка допоможе позначити кількість пальчиків на руці. А у числовому ряду вона йде одразу за четвіркою. Помітили?
А нам знадобиться наш робочий зошит на сторінці сім вісім – це сімдесят вісім та сім дев'ять – це сімдесят дев'ять. Подивіться, тепер вийшла погулять така гарна цифра п'ять. Руку вправо простягнула, ніжку бубличком зігнула. Вам потрібно навести за пунктиром цифру п'ять. Обведіть її олівцем кольоровим і розфарбуйте. А завдання номер один вам потрібно подивитися на ці малюночки та порахувати ці предмети. Порахуємо ось таких сонечок, порахуємо квіточки, порахуємо курчаток та ось цих гарних джмелів. І спробуйте знайти, кого або чого на малюнку по п'ять, а потім розфарбуйте ті предмети, яких на малюнку по п'ять. А ми, малята, з вами продовжуємо і пограємо з олівцями. Ці чотири олівці я тримаю у руці. Ще один додам швиденько, порахуйте їх скоренько. Хто зуміє здивувати, скільки олівців тут? Правильно, чую правильні відповіді. П'ять. А ми знову звертаємося до нашого зошита на наступну сторінку праву. сім, дев'ять – це сімдесят дев'ять. І завдання два нам говорить, у кожній рамочці треба поділити лінією іграшки, так, як зазначено на схемі. Подивіться, скільки у нас тут пірамідок? Один, два, три, чотири, п'ять. А внизу є ось така схемка. Кількість цих пірамідок ми позначаємо цифрою п'ять. А п'ять поділили на три і два. Подивіться, порахуємо всі крапочки. один, два, три, чотири, п'ять. З однієї сторони три, з іншої два. Нам потрібно поділити лінією ці пірамідки. Дивіться, скільки спочатку у нас пірамідок повинно бути? Три. Отже, три і Дві. І треба поділити лінією на три і два. А наступне віконечко, подивіться, нам треба поділити так, щоб машинки, так лінією, щоб було чотири і одна. Це можна поділити і ось так, і ось так, і ось так. Як вам буде завгодно. Але відділіть лінію так, щоб було чотири машинки і одна, так як показано на схемі. Діти, давайте пограємо. У мене є тарілочки. Порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири. Якщо я поставлю ще одну тарілочку, скільки їх стане? Чую, чую, молодці. П'ять. Продовжуємо грати. У мене, діти, є три іграшкові ложечки. А я покладу іще дві. Скільки ложечок у мене стане? Порахували? Так, їх п'ять. Діти, у мене є дві чашечки, а я поставлю іще три. Скільки чашечок у мене стане? Так, п'ять. Молодці! А тепер, малята, подумайте і скажіть. Сусіди числа два. Два. Так, це один та три. Розумнички. А тепер назвіть сусідів числа три. Чую, чую. Правильно, це два і чотири. А назвіть сусідів числа чотири. Правильно, три і п'ять, звичайно. А ми продовжуємо, діти, працювати у зошитах. І завдання номер три нам показує, треба з'єднати точки за порядком цифр. З якої цифри ми починаємо? Так, з цифри один. І з'єднуємо після один. два, три, чотири, п'ять. І закриваємо нашу фігурку знову до цифри один, щоб получилась ось така фігурка. І так зробите кожному віконечку, з'єднайте за порядком всі цифри. І скажіть, які фігури утворилися, скільки вони мають сторін, Скільки мають кутів, а скільки мають вершин? Порахуйте, коли ви з'єднаєте, порахуєте, вам все буде видно. Отже, малята, ми сьогодні з вами молодці і повторили цифру п'ять, яка йде після чотири. Так? Ми рахували, ми з вами складали число п'ять із предметів. Дивіться, і з тарілочками, і з чашечками, і з олівцями, і з ложечками. Цікаво було? Молодці ви! А на сьогодні все. До побачення!